Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати, а тобто починати грати в нашу прекрасну замечательну гру, да-да, підписуйтесь, під назвою Мотор Депот. Тому перед початком цього відео не забудьте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, є версія цієї гри комп'ютерна, є телефонна. Я вибрав комп'ютерну сьогодні. Сьогодні починаємо комп'ютерну, так як тут говорять, що є, по-перше, краща графіка, ну а по-друге, ну не знаю, щось мені хочеться на компі, братва. Всі ви знаєте, ну хтось може знає, хтось ні, що в мене є ноутбук, типу, братва, так як я грав на цьому, так як я знімав, типу, пам'ятаєте, як він, я знімав мотор, цього мотор депота, я знімав це SnowRunner, пам'ятаєте, братва, я знімав SnowRunner, то я SnowRunner, братва, трохи закинув, так сказати, і вирішив перейти в мотор депот. Ну а ви обов'язково ставте лайкос, підписуйтесь і діліться цим відосом з друзями. Погнали! Так, виїжджаємо зараз автобусом з ангара, братва. Скажу по правді, що я вже від позавчора граю і от почав чесно на автобусі ганяти, братва. От такі от, типу як газ шмор. От, братва, от такі от у нас тут автобус сам цей непоганий, я вам скажу, що він взагалі топчик. Так, от така тут є, типу, як карта. Він, цей автобус реально реалістичний. По-перше, реалістичний, а по-друге, що тут ну, графіка і так нормальна. Ну, і мені взагалі такий автобус, братва, нравиться. Це, знаєте, совєтський, такий, як колись їздили на таких автобусах. Тому ладно, кому подобається, типу, така темка, обов'язково підписуйтесь, ну а ми погнали. Можна грати в онлайні, можна ні. Я зайшов в онлайн, тут ще пару лівих типів грає. Ну да ладно, от на такому автобусі, братва, я їду, так давайте заїдемо на естакаду. Так, подивимось, перевіримо автобус. Так, з'їдемо. Ні, ну автобус реально топ. Мені, братва, мені заходить. Тупо реально, мені настільки заходить, що капець, така ностальгія. Ладно, говорити то з вами добре, але пора мені вже і рухатись, братва. Я вже виїхав, проїхав заправочку. Так, все, виїхали на пряму трасу, тут прямої траси нам зо 2 км є. Тому будемо, так сказати, їхати. А ні, я не туди, блін, перепутав трохи, перепутав маршрути. Ну, в принципі, з ким не буває. Подумайте, лоханувся, перепутав маршрут. Ну ладно, погнали, братва, туди. У мене бачу, щось передача якась погана. Але ладно, так, опа. Нормально, так, все, 80 їдемо. Ні, це що, це 40, да? Ні, ні, да, це 60 взагалі. Ладно, так, давайте, опача. І полетели, братва, дві шагні. Так. Дві ж огні. Я не знаю, і от я вже під'їхав до зупинки, як мені ця гра зайде, подивимось. Якщо вона така більш нормальна, про неї я граю на високій зараз, якщо чесно, графіці. Є висока, низька і середня. У мене висока тут стоїть, братва. Я в SnowRunner в мене було на останніх трьох відео висока, а там середня, так то. Ну зараз в мене хоч і висока графіка, але якщо мені ця гра так не зайде, то тут висока, не висока. Якщо вона мені заходить, ця гра, і якщо вам особливо заходить, Я буду знімати проду. Якщо ні, будемо шукати щось друге. Ну, ви поки що напишіть в коментах, будь ласка, реально напишіть в коментарях, чи заходить вам така гра, чи ні. Якщо так, то так, якщо ні, то ні. Все. Обов'язково, братва, напишіть. Тут от і дальнобої, бачу, їдуть фури, типу, доставляють. Тому обов'язково напишіть. Опача, що це тут онлайнери вийшли. Так. Щось я, братва, не особо розумію. Тут Костя, Ілля якісь. Алло. Пацани, ви що? Ну я якби спішу, так що до свидос. А ні, він їде, їде. Ну, давай. Все, опа і опа. Не, ну реально топово. Топово, я вже везу 6-4 пасажира везу. Ну, пасажирки, пасажири. От. От такий от перед нашого автобуса. Ну ладно, хай вони там розбираються, мені взагалі все одно. Мені тут ще їхати 2 кілометри, так то от ми зараз йдемо. Нам їхати в Асолу. А ми зараз знаходимось, виходить, Тошки. Коротше, ладно, нам їхати. Ага, ми приїхали в цю Єгоровку вроді. Так. Ну, братва, я ще толком карту не знаю, тому пользуюсь, так сказати, картою, типу навігатором GPS. Коли вже буду це все нормально діло знати, то тоді вже, так сказати, все буде пісня. А зараз у нас не так. Ну, не знаю, давайте це відео, що ли, запилимо на 10 хвилин. Ну, до речі, братва, що я ще забуваю время таке сказати. Коротше, сьогодні вже перший день весни, братва. Вчора у нас було останній день літа, вже сьогодні 1 вересня, перший день весни. Завтра вже школа, братва. Чого? Того, що сьогодні 1 вересня неділя, завтра вже понеділок, 2 вересня. Пишіть, до речі, от хто вчора не написав, напишіть, може, сьогодні, як ви провели літо раз, і як, тупо, як ви провели літо, і який там чи клас, чи курс. Я вже сьогодні став, ну вже не то, вже зранку було прохладно, я не скажу, що холодно. Вечірком вже під вечір ще було такого, типу, як жарковато. Зранку було холодненько, а так то жарковато. Ну, просто що, братва, якось так. Так, ага, наліво, да? Да. Вже температура не та, вже, ну, типу, все таке. Дороги тут, звісно, вообще. У нас в реальності краще набагато. У нас рівний асфальтик. Так. А я вже під'їжджаю. Я реально, братва, я сьогодні рано встаю, і мені тупо реально прохладно. Я вже в шортах і в футболці, типу, ходжу, хто у мене в ТГ в курсі. Ну, а тут вже аж штани довелось вдівати. Ні, я їх не вдівав. На цьому автобусі такий от, такий вид. Реально тупо як в реальності. Ще дзеркала заднього виду роблять. Ну ладно, пройдемося трохи від першого лиця. Від першого і від третього.
Ну, то тупо реально, братва, я просто що сьогодні вже зранку як прохладно було. Осінь, так сказати, до нас прийшла. Але ладно, що ми все про сумне, да й про сумне. Ну, як ми, я про осінь, да й про осінь, нормально. Це, звичайно, ну як нормально. Шкода, шкода, за літом я буду сумувати. Це літо в мене пройшло не так погано, нормально, не так. Але ладно, вже зупинка, братва. Буквально за 4 хвилини ми доїхали до зупинки. Виїхали до туди, хвилину проговорив. Ну, факт того, що от за 4 хвилини доїхали. Так, тут 1, 2, 1. Все, братва, вигрузили, кого мали взяти, взяли. Оце Аліта, Асола. Так, все, виїхали з цього вокзала, чуєте, з зупинки, і нам їхати треба. І нам треба їхати от, аж сюди. Сюди. Так. Нормально. Опа. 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 Ну от, аж туди, типа, на ту метку. Звичайно, що я міг би зараз скорочувати, але я хочу робити нон-РПшки, то, ну, типа, що робити це все по реалістичному. По реалістичному я ж не поїду по якомусь полю, правильно? Тому де є дороги, так ми з вами, братва, і будемо їздити. Отут зараз буде поворот направо десь має бути. Ну, от, нам туди. Бляха, ну це ще по трасі ці об'їжджати, ну реально, це ж зробили би якусь польову дорогу, ні? Ну тут все одно ніяких не полів. А ні, є. Є, отако. Ну, тупо що тупік, ну це, звичайно, диво взагалі. Так, ладно, давайте доїжджаємо ще до цієї меточки, братва. Та й, напевно, вже будемо прощатися. Я говорив, що не десь, в мене просто що пам'яті як нема, то й телефон підлагувати, буде опубліковувати, і ноутбук, що нагрівся вже, він на таких важких іграх нагрівається, я вже граю. Так, тому давайте, братва, зараз доїжджаємо, та й будемо прощатися. Я вже доїжджаю до зупиночки. Так, ну ладно, ладно. Дивіться, а скільки? Йо-моє, 90 км топи. Ну все, це максималка. От я ніде не врізаюся, нічого, просто газ в пол. Максималка цього автобуса 90 км, братва. Якщо з горба з розгону, то 100 або 200, 120. Ладно, братва. Ну а на цьому все. Я вже під'їжджаю. Якщо вам сподобалось таке перша розміночка, завтра вже на 12 або на 13 вмутимо відео. Перше таке відео по мотор депоту обов'язково пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відосом з друзями. Ну що, зустрінемось завтра вже після школи, десь в школі. Всім пока-пока-пока. Пока. Гарного першого дзвоника, школяри.